Синоптики прогнозують дощі та нічні заморозки у значній частині України. Така погода протримається до кінця тижня. А де саме литимуть дощі та будуть заморозки, зараз ми вам все детально розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у четвер, другого жовтня. Дощі місцями значні очікуються у Київській, Житомирській, Чернігівській, Сумській, Харківській, Полтавській, Дніпропетровській, Черкаській, Кіровоградській та Вінницькій областях. На всій решті території країни буде переважати суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер цього дня буде північно-західний п'ять-десять метрів на секунду. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал. Ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря другого жовтня, то зараз ми вам все розповімо. Так, у четвер в західних областях температура коливатиметься від плюс шести до плюс десяти, а вночі буде від мінус одного до плюс п'яти градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від плюс шести до плюс десяти. Вночі буде прохолодніше від плюс одного до плюс п'яти градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс тринадцяти до плюс сімнадцяти, а вночі від плюс п'яти до плюс дев'яти градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс семи до плюс дванадцяти, а вночі від плюс чотирьох до плюс семи градусів. У четвер на півдні температура буде від плюс тринадцяти до плюс п'ятнадцяти вдень і від плюс шести до плюс вісімнадцяти градусів тепла вночі. У Києві другого жовтня протягом всього дня буде триматися хмарна погода. Практично весь час йтиме дощ, який у другій половині дня повинен послабшати. Ближче до вечора він припиниться. Температура повітря буде від плюс чотирьох до плюс семи градусів тепла. У Львові сонце в цей день буде рідко з'являтися за хмар, без опадів. Температура повітря буде від плюс трьох до плюс семи градусів тепла. У Дніпрі протягом всього дня буде триматися хмарна погода. Вранці піде дрібний дощ. У другій половині дня не передбачається. Температура повітря буде від плюс семи до плюс шістнадцяти градусів тепла. У Харкові другого жовтня зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами. Вранці очікується дрібний дощ, який до обіду повинен закінчитися. Вся решта дня пройде без опадів. Температура повітря буде від плюс семи до плюс чотирнадцяти градусів тепла. У Одесі у четвер хмар на небі не буде тільки вночі, а зранку й до самого вечора буде зберігатися похмура погода, без опадів. Температура повітря буде від плюс семи до плюс дванадцяти градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!